Вітаю вас! Це квітковий рай від Анни. Сьогодні буду садити свої адешки, яким уже більше 7 місяців, які були підрізані стовбурці для того, щоб каудекс у них наростав. Їм треба замінити вже ґрунт на свіжий. Виникло бажання пересадити. Купила такі малесенькі гарні горщики, зробила отвори. Хочу сказати, отут на горщиках був дуже велике наліплене, хто виробник, штрих-код. Поділитися таким лайфхаком. Дівчата, не відмочуйте, а просто беріть фен, нагрівайте, і цю штучку легко можна зняти. Потім спиртиком обезжирили, і у вас чудовий горщик, на який не налипає ні пил, він виглядає дуже охайно. Підготовлений в мене ґрунт. Ви знаєте, що аденіуми полюбляють дуже рихлу ґрунтосуміш. Засипаємо керамзиту, засипаємо ґрунт. Окремо я буду збирати, щоб це все охайненько виглядало, ґрунт з-під них. Чому? Тому що в кожному був керамзит. Керамзит можна потім використовувати, ґрунт мені вже не знадобиться. Я його просто винесу на подвір'я. Ось тут я відріжу цей корінець стрижневатий, щоб розвивались бокові, мочкувата коренева система. І посаджу. Це єдиний в мене із всього посіву, який я не відрізала верхівку. Ось зараз я вже їх помила. Ось ці зайчики, манюнчики, товстунчики, яким я відрізала щойно корень. На початку їхнього життя, перша пікіровка, яка була майже у 3 місяці, я їм корень стрижневий не відрізала. І бачите, у них такі гарні корені розвинулися, мочкуваті, такі, я б сказала, для свого віку чудові попки. Да, сіянці різні, але куплявся мікс, тому я не можу сказати, якого це сорту. Бачите, один взагалі, наче старенький дідуган, має таку зморщену, сизу шкірочку. А всі зелененькі, гарненькі. Я їх буду заглиблювати при посадці. І хочу також у порівнянні вам показати, наприклад, ось екземпляр. Ось так покажу.
якому корінь було відрізано. Але, ви знаєте, я не побачила значної різниці. Да, коренів багатенько, мочкуватих, але щоб попка розвинулася, я б так не сказала. Умови у них були однакові, вони стояли на одному вікні, постійно там світило сонце, полив йшов в один день, добрива отримували в один день. Але розвитку я не помітила. Ось іще один, якому було відрізано корені раніше. Бачите? Попки відрізняються, колір їх відрізняється, кількість коренів, да, вони йдуть гущі, їх більше, чим ось у цих. Зараз вони просушаться. У цих я буду присипати корицею місце там, де я відрізала стрижневий корень, бо тут просто у деяких взагалі як площадочка вийшла. Присипати корицею, можна присипати золою, можна обробляти перекисом, спиртом, хтось навіть зеленкою, я зеленкою взагалі не користуюся. І потім у нас посадка. Пересадочку закінчила, розділила своїх адешок на дві групи. Чому? У цих я не відрізала корені спочатку, коли вони були маленькі. Відрізала щойно. Посадка насінин відбувалася 24 серпня, 25 вересня вони були пікіровані і росли, як було. У цих двох 25 вересня були відрізані корені, стрижневаті. Центральний, такий самий товстенький. Можемо порівняти, що попки ось ці у нас значно більші. І сьогодні вони зазнали обрізки центрального кореня. За тиждень до пересадки були відрізані у них верхівочки. Ці маленькі я посадила у трьох, хай їм буде весело.
Ось цього з'явилася ще до обрізки почечка, брунечка, яка прокинулася. Це я залишила без обрізки верхівки, але корінь йому відрізала. Ось цього відрізала верхівочку, а цей сам по собі він дав дві гілочки раніше, тому він залишився в експериментальній групі. Спостерігаємо. Ще раз наголошую вам, що ці насіннячка були із міксу, тому вони мають право виглядати по-різному, каудекси мати різні при однакових умовах. Пройшло 10 днів після пересадки моїх аденіумів, і що я вам хочу сказати? Тут була обрізка, бачите, почали просипатися бруньки. У цього теж брунічку видно, але поки що тільки одну. У цього теж видно, прокидаються брунючки. Ось, щоб різкість була, брунічки прокидаються, і він такий весь кривенький, тому що тут теж накльовується. Стосовно цього довгого хлопця, що я вам хочу сказати, що він скинув ось тут листочки, вони пожовтіли. Далі процес цей зупинився і почав нарощувати листочки. І тут навіть начебто просипається брунька. Як показати, щоб воно було видно? Ось. Пройшло у нас декілька місяців, і скоро моїм адешкам, з якими ми експериментували, пікірували, обрізали, <laughs> обрізали їм корішки, обрізали верхівочку. Скоро їм виповниться рік. Ось тут видно, що посів був 24.08, пікіровка 25.09, голову зрізала 29 березня, в квітні корінь підрізала. І бачите, вже після квітня у мене зараз знову вже серпень. І як же ж вони розвинулися? Видно, ось у кого зразу прокинулося декілька бруньок після обрізки, і попка гарна, і такі листочки, гілочки. Таких у мене вийшло 3. Тут зупинив гілочку розвивати, але подивіться, який каудекс гарний.
Цей вирішив рости однією паличкою. Каудекс теж чудовий. Це взагалі, можна сказати, манюнік, але товстунчик. Є, як ото були три карлика посаджені, так вони такі малесенькі, один у мене пропав, але вони чудненькі. У них є такі плямки. Я сподіваюся, можливо, це якась варіагатність. Цей теж вирішив не розвивати другу гілочку, розвиватися як один. І ось цей. Я не можу сказати його жирафик, але це був єдиний, кому я голову не зрізала. Зараз я вам покажу його красу. Досить гарний каудекс. Ми бачимо, бачите, да? Це чітко 2 см. Заввишки 20 десь сантиметрів. Гарне листя. Листя більше, ніж сірникова коробочка. Дуже гарне листя, чудовий. І я вам хочу сказати, що такого красення я не збираюся підрізати, я хочу подивитися, коли саме без обрізки він у мене проквітне. Тобто це мій експеримент, я власник цього експерименту, я креативний директор, як то кажуть, тому мені і вирішувати, що я буду робити далі. Але мені дуже-дуже-дуже подобаються ці міксики. Поставлю на місце, щоб було зрозуміло, які вони гарні. Я задоволена своїм експериментом, мені сподобалися, вони всі різні, різні вони і за кольором листячка, і за кольором стовбурців. Різні вони за формою цього листя, є чітко гострі, видовжені, є кругленькі, ось такі. Є, як вам казала, вже в плямочку. Це мікс насіння був, але вони чудові. Ось так закінчується мій експеримент з посівом насіння. Експеримент, який продовжувався майже рік. Відео формувалося, ви зрозуміли, з декількох шматочків. Це час, але я старалася не тільки для своєї пам'яті, я старалася бути корисною і для вас, любі мої підписники. А з вами була Анна і Квітковий рай з Анною. Залишайтеся зі мною, далі будемо експериментувати та вирощувати. Вам всім гарного настрою!